Ми країна, яка знаходиться в стані війни і буде дуже багато ветеранів, вже є багато ветеранів. І ну, наразі і для дітей інклюзивні центри – це дуже важливо. Звісно, звертаю увагу на те, що місто стає потрохи кращим. Ну, це, це факт. Так, да, розвивається місто, і я це наблюдаю, бачу, як говориться, ну і дуже благодарна. Наша задача забезпечити безбар'єрний прохід від одного перехрестя до іншого. В проїзді, які тут у нас один є, будуть застосовано пониження бордюрного каменю будуть попереджувальні тактильні елементи, будуть ну для поздожного руху та для для людей з вадами зори буде іншими засобами, саме іншим типом покриття. Був вибраний да цей маршрут, який якраз центральна частина буде дуже дуже актуальний для містян та мешканців та міста.